Як я могла отримати гроші від убійці мого сина? Мені вони не нужны взагалі.
Антоніна Ніколайчук, не стримуючи сліз, вперше за довгий час прийшла на судове засідання. Усе для того, аби розповісти суддям, що грошову компенсацію від Миколи Полюганича, який вбив її сина у 2022 році, вона не отримувала. Більше того, робити це не планує. Зі свого боку, захисники обвинуваченого заявили, що переказали потерпілій грошову компенсацію та прикріпили копії транзакцій.
Копію платіжних документів про добровільне відшкодування грошових коштів в сумі 100 тисяч гривень для потерпілої Ніколайчук Антоніни Олегівни.
Як зазначила Антоніна Ніколайчук, у банку, на який Полюганич переказав кошти, рахунку у неї немає. І ніякі кошти вона не хотіла би отримувати від обвинуваченого.
Я гроші не отримувала і взагалі поняття зеленого не мала взагалі, ніяких не повідомлень, нічого абсолютно не було.
Ваша честь, можна на банк переказати гроші, але це не означає, що я їх отримаю. Банк їх через 2, 3, 4 дні поверне. Розмов про те, що хтось буде брати гроші, взагалі не було. Тоді про що йдеться мова?
Нагадаємо, шокуюче вбивство сталося у липні 2022 року, коли Микола Полюганич хотів пограбувати один із рівненських обмінників. На заваді йому став Роман Ніколайчук, за що і поплатився життям. У суді вперше почали розглядати відео з місця події.
Гільза, предмет схожий на гільзу 9 калібру. На дні гільзи бачимо, що вона стріляна, на капсулі наявний шарикоподібна м'ятина та наявне маркування.
На цьому судовому засіданні все обмежилося лише переглядом відео. Наступне розбирання у цій справі заплановане на 6 лютого. Там планують продовжити розгляд відеоматеріалів з місця події. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.